Ви зараз провели дуже вагомі реформи, дуже болючі, але нещодавні декларації доходів також показують, що у вас дуже багато роботи попереду у плані боротьби з корупцією, яка інколи більше завдає шкоди вашій країні ніж навіть війна на вашій території. Це виклик, який ви лише політики, лише політичні партії. Самі не, не зможуть впоратися, але тут треба, щоб весь народ України об'єднався і працював над цим. З громадянським суспільством, з політиками, з діловими колами лише разом ви можете подолати цей найбільш, найбільш небезпечний ракову пухлину, викрадання в народу. Це те, це те, що вам треба подолати в наступні роки. І також ми готові поділитися нашим досвідом і направити експертів вам для вивчення.